Чому дуже важливо перед тим, як заходить на очистки, проконсультуватися зі мною, чи напишіть мені, я можу підберу когось із нашої команди консультанта. Але перша консультація обов'язкова. Чому? Тому що треба вияснити, як працюють видільні системи, які є хронічні взагалі стани у людини і який емоційний стан. Тому що якщо є, наприклад, хронічна тривожність або емоційні якісь там такі компоненти, то це буде завжди давати хронічний спазм судин і органів. А це значить, що детоксикація буде проходити гірше, і вітаміни, мінерали, всі корисні речі будуть дуже погано засвоюватися. Тому ми обов'язково на початку тоді додаємо ті продукти, які, по-перше, щоб видільні системи гарно працювали, а по-друге, саме оці антистресові є продукти рослинні, які не уступають абсолютно синтетичним, але при цьому вирівнюють емоційний стан. І за рахунок цього судини розслаблені, органи розслаблені, і детоксикація тоді відбувається в рази краще. Я вже не говорю про те, що більше 60% взагалі всіх симптомів відносяться до психосоматики. І люди настільки вдячні, коли ми додаємо ці продукти для, ну, такі рослинні антидепресанти, тому що людина перестає заїдати стрес, каже: Боже, я перестала взагалі стільки поглощати їжі. У мене якось відчуття стало, що це корисне, це не корисне. У мене вирівнявся стан, я не кричу на дітей, я не просипаюся в такому стані, що як мене усе там достало. Да? Тому якість життя – це дуже важливо. Тому обов'язково напишіть мені чи вашому консультанту, чи я вам підберу консультанта, хто професійно вас проконсультує і буде супроводжувати, тому що діло ж не просто купити якусь програму, у вас будуть виникати якісь питання, там деталь якусь треба уточнити чи що, то наші консультанти, вони вже входять вам, ну, якби в стоїмость програми, можна так сказати, да? Тобто вам не треба оплачувати додатково спеціалістів, ви все це получаєте у нас, так сказати, в одному місці. Тому, друзі, робіть все правильно.